Слава Україні! Слава нашим героям! шосте червня дві тисячі двадцять третій рік. І я, Олена Щербань. Повідомляю, що дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року я виходжу з підпільного волонтерства і оголошую благодійну акцію на підтримку Зе Се У, наших воїнів і воїнок, наших захисників і захисниць. Ми проведемо благодійну акцію, так як робиться майже кожен в нашій державі, державні структури і недержавні. Я проведу на приватному подвір'ї, на своїй території дев'ятий етнофестиваль «Борщик у глиняному горщику». І кошти ми зберемо і передамо моєму колезі Володимиру Конопці, старшому науковому співробітнику Інституту народознавства Національної академії наук України, який за-, який захищає мою Україну вже другий рік. Ми разом наваримо дев'яносто різновидів борщів, приготуємо їх для вас, ви їх продегустуєте і разом зберемо донати і задонатимо їх адресно для Володимира Конопки. Кожен розпоряджається своїм життям під час війни так, як велить це Бог, ніхто інший. Мій вибір такий.